Пока дядя Федя нам реставрирує вал отбойного цього бітера, ми тут далі приступили до роботи, вже почали відкручувати ці всі соломоподавателі, чи як вони правильно називаються, цей хвост ще треба відпилять. Ці ось штуки треба поснімати. Тут я це перший раз в житті бачу цей механізм. Якийсь вентилятик тут стоїть, дує. І Максим каже, що це ним кидає солому аж туди наверх через той шнек. Тут ще цей шків треба відкрутити, чи шнек, як воно правильно називається. Куча всякої шняги, непонятної лишньої. Натяжителі, ці, цей корпус треба ще снять. Ну, я все знімаємо в останню путь. Ну, тут якби її особо нема за що переживати, бо воно все вже уставше від житті, максимально протерте, все вже погане, так сказати. <clears throat> Ну і ця штука така сама, вона весь хвост світиться. Дальше що у нас? Я поки в салоні там розбираю, бо треба подивитися, що там з кабіною відбувається, де вона відкручена, де вона відпавша. Максим тут обнаружив, заглядав, що в нас, во-первых, що в нас кабіна відпадала, бо у нас ось ця штука, натяжитель цієї кабіни відпав. Він должен бути отут. Все так. А він отут у нас отак. І тут все, цей кронштейн лопнув. І все, він тут варений, вже ремонтований. Того у нас кабіна гуляє, так сказати. І тут зараз щось Максим якісь супер ідеї сварочні предлагає, там щось на затюнінгувати. А в салоні тут, кстати, дурдом. Дедушка якийсь такий їздив, не сильно любив убиратися. Ми, в принципі, не сильно любимо убиратися. Ну, той дедушка прям ще більше не любив. Прям тут геть кошмар. О, тут даже якась шумка лежить.
Ну да, заводська.
Ого.
Даже приклеєна є якась.
Ого. Це ж все надо одірвати, правильно?
Ні.
А чо ні?
Ну то що нормально, чи нахера я тебе.
Ні, ну тут же ж треба позаглядати все десь там, що.
Ну там.
О, так тут диви куча слоїв. Раз, ось ще один якийсь резиновий слой. Ёб твою мать. І ще диви.
Ну да.
Ух, клас, а тут тупо те саме, що в бункері, те саме і тут.
Що?
Ну, куча соломи, куча гамна всякого. Ось миші жили. Понаслажували цього.
Тут надо тоже я сюди пиляками.
Ось мишка собі прогризла дирочку і бігала тут. Клас. А ну подержи цю штуку.
Зачем?
Ну я хочу пооддирати там ще подивитися. Блять.
Ладно.
Та ну подержи.
Та ну ж давай потом.
Так диви, тут такий слой.
Та я знаю, я що полне розбирав.
Так, а я не знаю, тут ось електроди є. Де тупо шплінтовочне полотно.
Ну тут, ну я не знаю, тут вікові залежи, все.
Так, ну прям реально дедушка не сильно убирав.
Ага, все це.
Якісь провода непонятні.
На выгрузку, наверное. Все, цей плюс тут був.
Це типа щось поломане, якийсь електроклапан, наверное.
Не знаю.
Чи проводка.
А чим ти роз'єдиняв?
Ну, тут була скрутка, що на ізоленті я скрутив.
А ну, нож нема.
Так рви його, ламай його повністю.
Ну, тут все, по-моєму, як не прикручено воно.
Подушка кабіни.
Ну.
Ну, того й ми чуть не випали, поки їхали.
Получается того.
Що розказявка була ж хороша, нас кидала тут крепко. Так глянь, ну тупо ужас.
По-моему, цю. А если обычно тут ты брал?
Да.
Ну да.
<coughs> Все.
А ты болтики скидывал?
Ось все, оцю білу каністрочку. Чи відеречку, верні.
Всі клавіші мені надо менять.
Кого?
Клавіші всі вони.
Я бачив, що вони заїдають. Я думав, може там снять їх почухать.
Не, я на том міняв всі. Вони недовговічні.
Ну я жмав, чую, що воно, ну, нажмалося, назад не відкидається.
Вічна боль. Їх і хороших уже, наверное, ніде не купиш.
Та ну просто нові китайські, та й все. <laughs> Продолжаем разбор салона, раскопки печки, ебать. Кошмар.
Скільки ж тисяч год у цьому всьому? Ну це вже заглушить.
Не зря вона заглушена, наверное, дуть перестала, <laughs> решили.
При... Придержи отак.
Сейчас.
Нужно каждый день. Вот я сейчас эм, эм, ебано це открутю, разъебусь тут нахуй.
Ти подивись, там по-любому миші є маленькі.
Угу.
Кошмар.
Да, что?
Клас. Вирвало.
Угу.
Дякую. Ого, він тяжелый.
Ух, металолома насобираємо. А цей, кстати, натяжитель не підходить нікуди більше?
Не знаю. Не попасть.
О, так подожди, у них е, оці ж пальці, по ідеї, толщина отут одинакова. У нас там є один вибитий, може саму цю. А, може стойка будь не така по длині. Треба буде подивитися.
А, ну да, все ж, наверное, заварено, на.
Ламає його повністю. Ну, отошов трохи. Оу! Клас.
No way.
Диви, тут усе всходи семечки вже були.
Ну, а тут щось надо з того шнекеля, ох, измельчитель одірваний просто повністю.
Да, він тут на последніх соплях держа... держиться. Фу.
Оце надо глушив, а тут надо.
Отут надо зашивати?
Угу. Ну, за той херні переделывать, обрізати.
Угу. Стало, зігнулося на нахуй.
Де? Нам низ надо. Ну все, ну, короче.
<laughs> Ну це якраз і зігнуло.
<laughs>
М, Оця штука щось не короче. А измельчитель ми руками не знімемо.
Що, він тяжелый?
Його не надо знімати.
Ну як не надо?
Бо не надо, зачем?
Як?
Надо його якось якимись стяжками затягнути до, до, до верху, щоб він не відпав. Клас придумав. Ну він тупо от зараз должен отпасти.
Резатика.
Фу.
Ножа ни одного нема класного.
А які вони должны бути вообще?
Гострий, длинний.
Вони, то есть, длинніші должны бути, чим оце зараз?
Ні, ну я маю в виду такі класні. Ні, ну ще будуть рубати. Нові сегменти на противорежущу ту штучку.
Такі класні. Так це в натурі тупо фреза з малого трактора.
Ця фреза важить, блядь.
Противорежущий куда ставится?
А все вставляю. Ось все. Прорізі, ото бачив така планка з сегментами.
Ну да.
А все сюди.
А.
А, от оці зябра надо вставити.
No God, no way.
Да.
І що вона, щоб лучше різало?
Воно вріже іменно із-за того, бо оці ж ножи йдуть між сегментами якраз проходять.
А, це воно зараз просто, типа, як для видувателя оцього стоє- стояло, чи що?
Ні, воно просто не робило. Щось сняли ту планку, воно так не ріже.
Пиздець, я думав, це вже все працює. Ну що він там в натурі якийсь манюній? У нього нема навіть джойстика, по-моєму.
Може не.
Ось все стоїть. Рвантя. Воно есть.
Це бачиш?
Угу.
Циліндр.
Циліндр з цієї сторони шків інтересний. О, есть він, ось диви. Цей шків. А як тут не розбить лицо і подивитися на нього?
Не крутится. Не крутится. С той стороны ремень тоже нехороший. Да, блядь. Вроде нормальний шків. Поки у нас нельотна погода, ми приїхали подивитися на розборку, що тут є інтересно, що нам надо. Ось все, ще якесь щось похоже. Жатку розгружають.
Там подобие два ножа на те самые места.
А це щось не Дон, це щось друге.
Кабіна до Донов.
Самара. Ну на тому е, шків є. Він такий вроді як нормальний, спитай, скільки він стоїть. О, це щось теж він, да?
Да.
Ну. Ось все, шків, він теж вроді нормальний. Ну, цей теж нормальний шків, вроді як візуально. Канавки не гострі. Вроді як норм.
Ну, да, да, да. Зашки
Чо?
покрасили.
А? Що?
Съемник надо було.
Не, ну поспрашивать хотя бы, що почем.
Ну да.
Що вони заряджають. <coughs> О, диви, жопа квадратна.
Це квадрат, по-моєму, це півтори тисячі доларів.
Ну, я ж кажу, квадратний.
Я тобі кажу, це півтори тисячі доларів.
Юмези все порвані. Бать тут хлама.
Да.
Моторів у нас куча всяких разних.
Барабанів цих здорових.
А це с...
Ну да.
Це в Доні отакий барабан стоїть?
Да.
Оце таку шнягу на вичистить від семечки?
Да.
Ого, це кошмар.
Це така штука, да.
Їх тут багато. Бичі ще хороші. Ну ми дивимося на те, що нам треба. О, все, диви, доновські мотори. Я їх ніколи не бачив, це тупо те з колокола виходить оцей привод і все.
Ну да.
А, і тут він теж люфтить так само.
Ну, так само на швейцар буде люфтить звідти, що там готовий.
І тут люфтить. Ось все, шків. Їх багато. Як?
Якийсь не такий.
Так надо встретить.
Ну що, вони різні?
Знаю, він не так. Там.
Це якісь висіваючі.
Ну да. Сеялки старі цепляють.
В общем, походили ми по розборкам.
Ну, є там п'ятдесят крюків, сімдесят достать, де ну просто.
Заказали один шків і один ремень. У них там шків, оцей, що з цієї сторони на бітері стоїть. Многоручейний, алюмінієвий. Він у нас лопнутий. Заказали його. І один ремень там ще заказали, нас не хватало. Тут поки пацки займаються ремонтом кабіни. Рішили сюди варити уголок. Ну, трохи приварити і трохи на болти його взяти заводські. Зараз вони там воно сверлять, щось там роблять. Я поки вирішив зайнятися чимось другим, полезнішим. Рішив, ну, злив масло тільки що. двадцять чотири літри десь я злив, наверное. Е, і цей. Е, центрофугу наш почистить і масляний фільтр. Центрофуга моя снялася вместе з цим валом первый раз в жизни. Крутилася, сейчас її надо тут розкрутити. І по- по- назад цей вал вкрутити якось. Ну, така вона, по весу кілограм набагато тягне, наверное, забита. Сейчас я її цей вал открутю, вскрию і подивимося, що там внутрі. Ну, якщо судити по масляному фільтру, воно отам, що возле бочки стоїть, то він забитий, аж його всосало внутрь.
Тепер ту назад трошечки, дай мені ті крейдочку.
Independence Day. Гамно. Чого? Ну, потому що. Ну. Як я тобі в палець проварю? Ти що, гониш?
Та сто раз тут делаю.
Ріж пів сантима.
О, тут пісня. Ну, повністю. Я давно такого не бачив, ми на хетезі вже до такого не допускали.
Так вона і не крутилась, наверное, вже.
Ну, ось, бач, канавки от цих є, от масла пробиті.
Ну, бо воно просто маслом мило і все. Ну, вообще клас. Ну, в натурі давно, да.
Ну, не зря той фільтр засосаний внутрь. Ну, на хетезі у нас, ну, ще в дитинстві, як ми починали їздить, у нас отакі були, а потім ми научилися мили.
Бачив? Бачив, каже? Ну, похуй. Ну, клас.
Вообще. Так вона тупо, диви, зазора не, німа. Ух, балдеж. А як фільтр той розбирається?
Бачив? Бачив. Ну,
Ну, тупо дід петух.
прижимаєш і прокручуєш.
А.
Що, не знав?
Я ніколи так не робив. А у нас вдома, да, такі є фільтра, по-моєму?
Ну да.
А цю внутрянку як витягнув?
Витягуй. Ну на резинку.
Диви, воно як його всосало внутрі. Ну, він тупо вже хотів масла, а йому не хватало.
Ні, такі фільтра є, у нас це ж на коробці такі самі.
Хіба? Ну, по-моєму, да, такі є вдома фільтра.
Ти купив оті, що не ті, що Ігор не хотів поміняти.
Диви. Вообще песня.
Я ж ти казав, не сітка.
Ну, в коробці зверху.
О, подожди, а цей резиночка ж тоже надо?
Ну, сосав. Есть в этом фильтре.
В комплекте, да?
Да.
Хорошо, що костер не горить.
<laughs>
Да ладно. Ну да.
Так, а як? Надо якийсь перфоратор запускати, як видолбать цю шнягу.
Ну, не знаю.
Це ж тупо кошмар.
Ну, диви, який гутик.
Ох.
Ну, в натурі, да.
Диви.
І ще міліметра.
Так це сейчас давление должно.
Уже уголок в уголок, це той подвинь.
Я подвину, ось тут зазор.
Це сейчас должно давление підняться, по идее.
Там і туди ще маленько. Ти що? Ти куди так варив?
А ти заїбав, ну вже можна було б якось.
Я уголок приложив, ну нічого собі.
Ні, та я понимаю, ну там зазор.
Ёпта.
А я глянув, на що той горячий бігав, блядь, ззаді, мені що страшно карту, блядь, на. Бо, блядь.
Так, новий день, нові приключення. Я тут поки спереді лобовину розбираю. Подшипники там треба передивитися. Максим захотів трохи почистити барабан частично. Заліз внутрі, воно щось колупає там. Ой, так диви, він уже почти чистий. Вже скоро буде крутитися.
Класс. А, да, я внутри покажу класс.
Ну.
Прям вообще все шикарно. Вообще. О, бач, кстати, барабан на цьому тоже чирікав.
Ну да, він же ж не зря.
Ну, він оттуда горів. У мене колись.
Копчений.
Приятно.
Спасибо.
Mm, Бо це в одне лицо і сиш, нахуй.
Без Да.
Таке получається.
Так вилазь теж <coughs> перекусиш.
Ну, ти бачив, як я сюди залазив, страшно.
Ну, короче, ще чуть-чуть монтировочки, і він должен піти.
Ну, якщо б ще спереді через камню.
Тут ще ось трещина обнаружилась.
Ну, ось все знутрі тут треба варити, поки вийдуть все, щоб чисто було, не згоріло.
Ну, внутрі це вже страшно.
Не, ну потому що що ж, воно снаружи там проварено, внутрі тут.
І цей. У нас немає ремкомплекта на масляний фільтр, у нас є новий фільтр, а ремкомплекта цієї резиночки нема. Нашли з гільзи, це, наверное, з ХТЗ. По розміру підходить, а по висоті не підходить. Зараз попробуємо пропиляти її, бо вона видавлена вже і трохи соплить з масляного стакана. Розрізати її пополам і попробувати якось на герметоз її вклеїти. Так, от що получилось. Візуально, конечно, черти шо, но попробуємо, як воно буде все вести. По-моєму, сильно стерчить, да? Чи вижметься? Чи вида-, видаве її? Ну ладно, попробуємо. Надо було маслица мазнуть, щоб не зажовувало її, ну ладно. Думаю, буде класно. А там заведемо, побачимо. Оце, наверное, я викидувати не буду, десь на положити сюди, наприклад, щоб я про нього забувся. Герметик теж, я думаю, там не надо. Надеюсь, що буде хорошо. Ну, я ж кажу, то перший пуск покажем. Так, а тут що у нас? Я поки спереді ж кажу, розбираю. Тут норм. Привод э, вентилятора тоже, подшипники вроде норм, сальник тоже норм. Сейчас их просто снял, витягну їх, поможу, поснимаю ці сепаратори. Чи як вони? Ну, вроде сепаратори. Поснимаю, помажу. А тут подшипники трошки вийшли з ладу. Ну і ще, естественно, надо снять цей натяжитель, до помпи подивитися, тому що, ну, ремень надітий, а все, як воно работало, непонятно. Ремень надо поміняти, підставити там щось. Отрегулировать, короче, щоб було все клас. Ці ремні нормальні, ще поїздять.
І наші шків снять. А щоб шків, шків снять, це мені ще треба тут усе відкрутити. Натяжитель цей, як його, ГНШ. Це на гідравліку, по-моєму, це рульове, а це гідравліка. Открутить. Оце ось патрубок поміняти тріснутий або заглушити його взагалі, бо це на печку. Максим каже, печки в нас нема, ми її одрізали. І тут же ж поміняти ці резинки, бо всі вони розвалені. Ну, в общем, продовжаємо.
Ну, новенько.
Ох, і тяжеленько. Це типа як демпфер воно працює, оці пальчики?
Да. Ну, короче.
І що?
Подшипники то вроді як живі, но на цій гниді лупиться. Ну дай мені якусь тряпочку. Тряпка.
Да. Чуєш, Руслан, дай тоньшу. Бля, сейчас випаду з цього колеса.
Клас.
Та ні.
Та чо?
А ну ще раз. О, сейчас уб'є. Підставляй руку. Та сейчас стрельне. Клас.
Ну, принимай, вставай на низ.
Ну, давай.
Ох, посадка.
Ну, а він должен, типа, злазить тяжело, да?
Ну, не, прям. Отак він должен сидіти, як той подшипник. А, внутрішньому плохо.
Чо?
Як ти? Бо смазка до нього якось він сухий. Плохо долазила, чи рідко мазали. Він.
Так може це подшипники самі?
Ох.
Погані. На колесо положи його.
Може бути. Помниш, ми ж тюнінг вже создавали? А я не помню.
Та мене не було, коли ви робили це тоді на тому доні.
Новий йде занесе.
А.
Я не пам'ятаю вообще, я ну, не знаю, вірні.
Ну, ми, ми ще один пхали, їх три ставили.
А це типа оце колись, наверное, не вовремя поміняли резинки і розбило дюрки.
Mm, ну, конечно. Ну, три подшипника ставить і все класно.
Три нових?
Ну да.
А їх тут аж три, да?
Там два нових ставиться широких і одна ця обойма підрізається.
Ні, їх там два.
Ставиться.
Або три узких, ну ми тоді обойму різали, да? По-моєму, два широких ставили.
Mm.
Короче, ви шарите в этой теме.
Mm.
Понял.
Ну, підсальник, типа, нормас. Тут, ну, такое, піде.
А я ще сьогодні, кстати, собрав оцей шків наоборот і не міг понять, що він не влазить. <laughs> Клас.
А этот, сначала тепер.
Я всходи диви які. Клас?
Да, да, сім доларів, перша пара скоро буде.
Ну що, злазь, піднімай апарат.
Що ти казав? Давай. Ну він щас.
Ну, з камерою ти умреш.
Та давай, сейчас я потужно. Ух, хорошо. А ну, хтось прийме ще.
Ну я. <laughs> Я ж казав, положи камеру. Ну тупо, ну, ну і шаг.
Ай. Ну, все, забирай його. <clears throat> Ну, а ці пальчики, вони просто викручуються тупо і все, да?
Це шланга прикручена там?
Ні, ти їх просто молотком їбашиш, вони випадають.
Оце.
Що, хто?
Подивись, це прикручена шланга там чи ні?
Оцю ти кажеш втулку без...
Ні, цю викинемо внутрішню втулку з подшипником. Половину її ріжеш. Розбираєш подшипник. Внутрішнє кольцо. І наполовину розрізаєш.
Нічого дупля відбити не можу.
Подшипник кончаєш, оцю втулку забираєш. Ріжеш її пополам, кидаєш між двома широкими.
І вместо оцей?
Да.
А.
Там два отаких буде. Взрослых.
А. І типа должно быть класс.
Ну да.
Ну, короче, на два подшипника и цей сальник есть. Новый. Максима валявся.
З запасом брали, він тут остав. Получается, иногда з запасом брали. Нормально пишет.
Ну, взяв это?
Ну, то можна. Там я дивлюсь, що шланги все одно. Ідуть, перетираються. Насосу.
Ну, ти їх переставляєш, типа, так, як має бути.
Ну, як мені нравиться, я їх переставляю.
Ну, ж так все стає, красиво, класно.
Ну да.
Ну, раз завтра на закупи, може, зараз задрочимося до гідравлічного бачка. Що там за фільтр, що там пішло не так?
Може, потом у нас хватає на закупи запчастей і
В ближайшее время морду пока соберем.
пока радіатори. Ти що?
Ти не хочеш ще розборки?
Не, хватит на їхати картошку бризкать. Тупо труба, гільза. Там поршень ходить.
Ні, це ж лобовина отдельно
Це дев'ятий?
Мгм.
мотора.
А, то есть, якщо воно там щось обломило чи щось там з'їло, то можна викинути, поміняти.
Лобовину сюди чугунну. Но если кончила посадку вала, то міняєш, шукаєш акашний коленвал.
М.
Він сказати, ну, не, не, не просто.
Я понял.